Єлисеївський кар'єр – дивовижне та загадкове місце, яке знаходиться у селі Єлисеївка. Це місце вражає своєю красою та величчю. Кар'єр є одним з наймальовничіших куточків на півдні України. Історія створення Єлисеївського кар'єру неоднозначна. За одним з переказів, він з'явився внаслідок відкриття родовища пегматиту. Існує версія, що його добували ще в період німецької окупації. За іншою версією, видобуток розпочався з часів правління імператриці Катерини Другої. Видобуті корисні копалини залізницею прямували на порцелянові підприємства Саксонії, оскільки без них фактично існування унікального порцелянового виробництва ставало неможливим. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року під час чергового розгроблення робітники потрапили на радіаційний пласт, через що діяльність кар'єра було зупинено. Практично миттєво котлован було затоплено разом із технікою. Монументальні скелі, кам'яні брили справляють сильне враження на всіх без винятку туристів. Особливий інтерес мандрівники виявляють до кришталево чистої водойми. Його рівень підтримується за рахунок численних підземних джерел. Зі стрімких масивів у воді можна побачити відображення мінералів кварциту та граніту. Неймовірно гарний вигляд мають білі прозорі та матові камені, що на дев'яносто відсотків складаються зі слюди. На сьогоднішній день кар'єр має статус геологічного заказника місцевого значення. На даний момент тут можна побачити два котловани, заповнені водою, при цьому їх розділяє невелика скельна перемичка. Інші утворення або заболочені, або повністю висушені. Численні урвища в буквальному сенсі приховують від сторонніх поглядів кришталево чисті озера, які користуються популярністю особливо в спекотний період часу. Їхня максимальна глибина становить двадцять чотири метри. У зв'язку з цим сюди з'їжджаються любителі підводного плавання для відпрацьовування своїх навичок занурення. Кар'єр і Єлисеївське водосховище об'єднують між собою численні місцеві річечки. Наявність великої кількості риби і раків дозволяють місцевим жителям організовувати тут відмінну риболовлю. На окремих болотах мешкають унікальні представники тваринного світу, зокрема чапель, куликів тощо. Багато з представлених тут рослин офіційно занесені до Червоної книги і охороняються державою. Певні види злаків, мохів ви не зможете знайти більше ні в одному іншому місці світу, тому часом можна зустріти групи вчених, біологів і студентів.